Так, всім привіт. Продовжуємо вчорашнє відео. Значить, ось наш стіл. Дивіться. Так. Зараз я буду старатися як, якомога швидше вам розказувати, показувати. Значить так. Миска. Єсть. Ось всі наші. Пройшло чуть більше, ніж двадцять годин. Так, дивіться, Клонекс Гель Англія. Так, написано. Витягую, показую. Отак вони ось були. Бачите? Чуть-чуть, вроді би, колір так койде, чуть так під побачили. Е, у ось о, США Клонекс Гель. Підкрасило, даже видно, ось зараз покажу на камеру. Дивіться, де був зріз бруньки, бачите, таке чуть розове. Не знаю, должно, должно видно бути. Бачите? І головне, на всіх зрізах розове. Ось. І тут, і на п'ятках розове. Отак от. Ось. Наче видно, да? Е, ну тут, е, що у нас ще, щоб не задержувати. Е, наша ось о, Україна. Короче, клоникс той. Потім на меді баночка. І баночка ось о, вода. Добавив я вчора в баночку. Всі вони за, бачите, брунька зрізана, під п'яточку, все нормально тут. Тепер що ми робимо? Будемо ставити на кокосовий субстракт. Кокосовий субстракт отак виглядає. Ось о, беркет. Він був здоровий, він був п'ятикілограмовий такий здоровий беркет. Це одрізаний, був поділений ще в тому році на три частини. Ось я відпиляв ще кусок ось от цього. Тільки що відпиляв. І будемо зараз ми його замочувати. Наливаємо води сюди. Налили води. Отак, є. Що далі робимо? Перед тим, як кидати оцей брикет у воду, обов'язково заміряємо воду на наявність, щоб знати, яка у ній електропровідність. Ну, тобто, вміст соли, який в цій воді. Включаємо прибор, без цього нікуди. Зараз поясню чому. Е, включаємо прибор, ставимо ось. О, ага, нажали кнопку, дивіться. Провіряємо електропровідність цієї води. Це вода з крана, обична.
Так. Зажимаємо кнопку, показую вам. Хто не бачить, тисяча п'ятсот вісімдесят. Це вода з моєї скважини, ну тобто з крану, да? А тепер сміло кидаємо сюди оцей брикет. Замочуємо. Це зроблено для того, щоб узнати, потім я заміряю, коли відіжму з нього лишню воду, щоб зрозуміти, в ньому є сіль чи немає. Бо деякі виробники не миють його перед брикетуванням, просто перероблюють, пресують і відправляють. А ви, не перевіривши, можете, ну, тобто наоборот, ще зробити йому зле, бо буде солений, ну, субстрат оцей. От для того оце я вам і показав, що без оцього прибора нікуди. І він взагалі повинен бути у кожного виноградаря. Бо перед тим, як робити що-небудь на винограді, які-либо обробки, треба міряти, якою водою ви це робите. Так що обов'язково майте такий прибор. Не обяз-, не обов'язково іменно такий. Вони є різні. Ну, мається в виду, щоб ви могли заміряти pH води і заміряти на електропровідність воду, яка, яка там електропровідність. Якщо буде більше трьох тисяч, з тою водою користуватися для поливу чи для обробки, ну, нельзя. Було у нас тисяча п'ятсот вісімдесят, зараз ми ось, дивіться, брикет наш вже почти розстав. Зараз ми його будемо віджимати, одіжмемо і заміряємо воду. І тим самим ми узнаємо, наскільки його треба промивати, чи там два рази, ну, дехто там в кип'ятку про, проминають, проливають, коротше, ну, всякі маніпуляції. От зараз ми це побачимо. Це пригодний зразу, от ми замочили, треба його ще там десять разів промивати, чи не треба. Ось у нас вже вологий субстрат получився. З нього не тече, так щоб цей, ну, ми будемо віджимати і будемо його у кільчиватор загружати. Дехто казав, що треба було раніше це показувати. Запевняю вас, що раніше не треба було це показувати. Бо у кого руки чешуться, вони вже давно оце все зробили, а тепер носяться, не знають, що з ними робити, з тими стаканчиками. Світла не хватає, треба або підсвічувати, то тепла, треба все це в квартирі держати, або, ну, добре, якщо у вас там три-чотири ви саджанці зробили. А якщо, а якщо ви зробили Багато. Я вже погрався раніше, коли починав свою кар'єру виноградаря. Я зразу ось отаких купив сто штук стаканів. Так мені хотілося, і руки чесалися, і я в лютому почав висаджувати, робити. Отак вони виглядають, ось бачите, а так вони в мене є. сто штук отаких стаканів, це вони двохлітрові. От. Ну, коротше, із ста штук у мене штук сімдесят пропало. Бо як я їх почав у лютому робити, то понятно, що воно вже там на начало березня, там до восьмого-дев'ятого числа вже там воно треба було пересаджувати. Я його пересадив, і потім з тих пор почалася, поки до висадки на город, почалася ця біготня. І боротьба із світлом, з температурою, і з усім остальним. Коротше, то на виході в мене там вийшло тридцять саджанців. То тепер я вже цією ерундою не займаюся. І взагалі, оце я вам показую. Оцей експеримент, це чисто експеримент. А робити я сам буду, якби заложувати у здоровий кільчиватор і всі маніпуляції, навіть настольні прививки. Я буду робити якраз в кінці місяця, коли ми витягнемо це і подивимося, що тут спрацювало. Ну, і це я буду робити зараз у маленькому. Ось о, мій маленький, дивіться. Отак виглядає мій маленький. Щас я миску пересуну. Ось о. Отак виглядає мій маленький кільчиватор. Складається він. Ось о. Температурний датчик, це той, що для інкубатора, дуже точний. Не знаю тут, як він називається. Ось о. Коротше, бачите, да? Дві крутки, нагрузка, ну, написано. Ну, це для інкубаторів. Точний термометр. І отакий лоток один. Ось о, судочок. Все. Всередині ось о зроблено отак ось. Це все із полістирола, з плити, із тридцятки зроблено. Всередині просто одна там лампочка. Надіюсь, там видно вам, де вона там та лампочка. Аж вон. Все. Оце воно так. Судок вставляється сюди, ось о, повністю він туди стає. О, закритий. Все, сюди ось ложиться датчик. Зразу ось один слой отак ось просипаємо, допустимо, да? Бачите на камеру. Просипали трошки, прикрили. Потім ложите сюди датчик. Ось посередині прямо. Ще раз прикрили. Датчик у мене вже прикритий тут стоїть у кокосовим субстратом. Потім витягуємо ці наші всі черенки, ставимо і засипаємо. Зараз я у відро відіжму, щоб ми побачили, Нам треба зараз знати, скільки солі буде в оцій воді, щоб розуміти, кокосовий субстрат нам ще треба промивати, чи він у нас і так буде вже нормально. І це дуже важливо, до речі, щоб ви в соляний субстракт не засунули свої черенки. Я думаю, зрозуміло, да? Тут особого ума не треба. Бо може хтось, дехто думає і так. Ну все, воду так отжимаємо, потекло і все. О. Так що я не спішу з оцими висадками. Я зразу це все буду робити числа п'ятого квітня. І якраз оці всі маніпуляції. Коротше, настольну прививку буде числа там першого-другого квітня. Потім поставлю в стратифікаційну камеру. Потім поставлю в кільчиватор. І якраз уже там, коли вже більш-менш буде таке стабільне тепло, буду зразу висаджувати у землю. І все. Без всяких стаканів, оцих, що я показував вам, без всяких бутилок, носінням по підвіконників, без оцих, ну, зразу посадили в землю і забули. І буде вам, повірте, без головної болі. Так, де я прибор цей дів? Так, ось все. Тепер ось беремо, бачите, у нас ось вода тут осталася отжата. Беремо, включаємо прибор свій. І міряємо, дивимося, що в нас, що в нас тут по факту є. Було тисяча п'ятсот. Ну, по факту у нас піднялося на одну тут буквально. Щас. тисяча п'ятсот вісімдесят було. А тепер, от зараза. Щас я зафіксирую. Так. Все, а тепер дивіться. Це майже нема. Ну, тобто немає солей. Піднялося всього-навсього на вісімдесят одиниць. Ну, вісімдесят одиниць це нічого, це дощова вода. Коротше, немає тут ніяких солей. Е, у нас виявився добротний субстракт. Ніяких маніпуляцій, випарювань, вимочувань, сто раз промивань і не треба. Ось що я вам показав, як це все зробилось, камера не виключалася. Е, тепер камеру, так, зараз я підсуну, може, ближче. Так, видно, да? Датчик у мене там уже лежить. От тепер я ці всі витягую з банок і ставлю сюди. Тут, дивіться, лоток такий, що можна тут, я не знаю, скільки поставити їх. Ось, я їх сюди всі ставлю. А я підряд буду ставити і зразу і присипатиму. Ось.
Отак. І ці витягуємо. Вони зараз усі будуть стояти на одному уровні, бо я підряд іду і присипаю. Зараз поставлю все зразу. І потім присиплю вже остаточно. І все. Так, все, воно на одному уровні у мене. От тепер я його все засиплю, щоб аби воно нормально стояло. Зараз я їх так буду все роздвигати, просипати туди всередину і утрамбовувати, щоб воно плотненько було. Так. А потім ми вже їх порівняємо так, щоб вони рівненько стояли. Ось, бачите? Ну, отак воно робиться, бо зразу ж воно там то падає, то. А тоді ви по одному берете їх, вирівнюєте, вирівнюєте, підтрамбовуєте і ставите. І це у вас виходить, ну то, тобто у мене це експеримент, як воно що себе поведе. Я вже буду знати на сто відсотків через дві неділі. І, і через дві неділі тоді така сама буде вже гра, тільки вже здоровим кільчиватором. І все, куди, бо в мене багато там є. О, дивіться, як воно прекрасно вирівнюється все. Ось, раз, раз. Повирівнювали. О, і все воно стоїть на одному уровні. Все, вже бачите, воно все стоїть рівненько, нічого не падає, нічого. Усе чітко. І одна, і одна товщина тут. Утрамбовано, все воно стоїть. А тепер беремо ось оце, включаємо в розетку, включаємо в нього оцю лампочку ось. Ну, а датчик ми вже положили зразу. Оце і все. Виставляємо тут ось крутілками температуру. Ставимо отакий о, от, датчик. Це ми ставимо для провірки, щоб отстроїти точно цю температуру на цьому датчику. Виставляємо, буду виставляти двадцять шість градусів. І опять же ж виставлю це і втикаємо туди. І це саме точніше, що може бути. Я собі прийшов, включив, я подивився. І ну, за два дні я добиваюся, якби, бо зразу ж воно поки прогріється цей корпус, поки прогріє оцю всю, якби, наш лоток із субстратом, субстрат прогріє. От, воно десь займає там до двох суток оце все діло. Потім воно стабільно держить двадцять шість градусів, все, воно автоматика працює тут. двадцять шість не туди, не сюди впало там на Тут дві крутілки, м, груба й точна настройка упала до нуль п'ять, тобто воно буде в мене так двадцять шість, двадцять шість і п'ять, на цей, тобто двадцять шість, двадцять п'ять і п'ять, на нуль п'ять падає, включає, і так от буде дві неділі воно. Ну, а тоді ми витягнемо і подивимося. Так що якось оце так. Оце я вам показав по цих ділах. Тепер камеру знімаю і буду показувати зараз далі вам кіно. Так, знімаємо камеру. Потім оце я поставлю. Голова, це все, що, як я кажу, ноги в нас у теплі, голова у холоді буде стояти. Тобто в холодному приміщенні буде тільки дно там гріти. М. Потім витягуємо, дивимося результат, про, е, дивимося, читаємо всі черенки підписані, де який я вам показав, все над-, записано. От. Потім дивимося, який саме краще показав черенок результат, на якому клонексі, чи просто на меді, чи може на воді. Е, вибачайте, корневіна в мене нема, багато писали. І їхати у город, щоб його там той пакетик придбати, немає великого бажання. Фата і оцих ось, що є. Е, Подивилися, потім вже, ага, якщо буде на клоникс із США, значить беремо клоникс США, розводимо. Те ж саме робимо двадцять годин, вимочуємо. От, і потім переносимо все діло ось сюди. Бачите, вже тут здоровий ось тазок, отак. Я ну, одійду чуть далі, щоб було видно. Зараз я його витягну. Це, коротше, виходить вже у нас ось він вставляється сюди, дно повністю там. А тут під низом, під оцею, ось, бачите, коврик знаходиться. От. Ну, тобто пророблюємо ту саму маніпуляцію, що й за тим. От. Ну, вже в такому здоровому, куди вже влазить, я не знаю, тут сотні дві можна впихнути. Так що, оце якось оце так. А настольні прививки будуть робитися, зроблю настольну прививку. Це теж буде все якби робитися в кінці цього місяця. Роблю настольну прививку, потім ось стратифікаційна камера. Отак як воно є, бачите, аж ось тут на дні, тут, ну не на дні, бо вона сама, бачите, з двох каністр зроблена двадцятилітрових. Накручений обогріваючий провід, воно він, ось він, я вам показував по кругу. Тобто накручений він буквально тут ось о, верхушка, тобто провод займає оці двадцять сантиметрів. Ось. Ну, навіть двадцять п'ять ось, бо я бачу, що, що ось він просвічується, двадцять п'ять сантиметрів.
Тобто буде вставлятися, низи будуть вставлятися туди, втикатися всі чубуки, які я зроблю настільну прививку. А сюди наверх буде ложитися оргстекло. Ось така пенка, от, оргстекло ложиться на цю пенку, воно придавлюється зверху такий маленький груз, щоб придавилося до бортиків. І все. Тобто тут не будуть засипатися, бо в тому році я зробив таку значну помилку, я засипав повністю, я не міг контролювати, не бачив, ну, як зроста, не бачив зростання і не бачив розпускання бруньок. Бруньки в мене розпустилися усередині в кокосі, а я їх не бачив. І вони там побіліли. Ну, тобто я трошки підпортив собі саджанців, якби, дорогих. То в цьому году я не буду вже такою дурньою займатися, я, будуть вони відкриті. Тут провод намотаний, буде тут от температура создаватися для образування калусу, щоб для зростання, да, при цей прищеп моїх. І я буду контролювати, коли будуть розпускатися бруньки там, і все. Розпустилася, значить витягую, ставлю в кільчиватор і далі трохи підігріваю корінці, і потім вже буду висаджувати його так же само, ну, в землю. То це якось отак. Я вам розказав так, як я буду займатися цим ділом. Це що відноситься до оцих черенків пророщування. Оце сьогодні, оце в мене, я подивлюся до кінця місяця, тридцяте число, я подивлюся, що там твориться, як воно себе поведе. І все, сьогодні я їх ставлю, зараз розетку включу і хай воно набирає температуру. На цьому все з цим відео. От. Всього вам найкращого. Значить, до наступних відео.